Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, ми з вами, як завжди, на правильному шляху. У корупціонерів, тіньових керовників Яблунівської громади почало підгорати. Всі друзі знають, нікому це не є секрет, що реально керують Яблунівською громадою такі собі місцеві цирки, сірі кардинали, не знаю, називайте їх як хочете. Це Рибчук Тарас, він землеупорядник, Боєчко Василь, він голова бюджетної комісії, депутат, та Бойчук Іван, як він себе сам величає, Іванослав. Сьогодні у цих персонажів була чергова сходка, збіговисько, яке я називаю, мабуть, вирішували, як правильно у правовому полі обкрадати Яблунівську громаду. Ну, це я жартую. Що цікавого відбулося? Як правило, вони збираються в магазині, який належить Боєчку Василю, називається він «Домашня пекарня». А сьогодні вони зібралися на заправці Чіпо, це об'їзна біля Яблунівського кільця. Ну, мабуть, повз проїжджали і вирішили кави попити. І вирішити, як краще покращити життя мешканців Яблунівської громади. Ну, як вас краще обікрасти. Жартую. Це у мене сьогодні хороший настрій. Значить, друзі, що відбувається? Вони змінили місце дислокації для того, щоб їх не зафільмували, не зняли відео, не скинули мені, не сфотографували тих, хто, як правило, збирається на цих сходках-сходняках. Після моїх останніх сюжетів про крадіжки, про зловживання в Уторопському ліцеї, я так розумію, у них почало конкретно підгорати, і вони вирішують, як правильно замести сліди. Кого здати, кого не здати. Ну, менше з тим, як то кажуть. Раніше я висвітлював проблему в селі Стопчатів Яблунівської громади, де перешкоджали похованню нашого полеглого героя. В подальшому я висвітлював корупцію та зловживання в Уторопському ліцеї. І під час відвідання Яблунівської селищної ради на мене був вчинений напад. Мені погрожували фізичною розправою люди, яких винайняли оці клоуни, бо по-іншому їх не назовеш. І вони ще потім цим дуже хвалилися. Я би хотів процитувати великого землеупорядника Рибчука Тараса. Я знаю, що мене Дивляться діти, жінки, так що наперед вибачаюсь за нецензурну лексику, бо я просто не хочу обійти увагою такого важливого діяча в Яблунівській громаді. Як, цитую, як казав Тарасик Рибчук, землеупорядник, вз'їбали каланчу. Вз'їбали каланчу. І він ще цим клоунам виставляв шашлики, могоричі і так далі. Тарасику, ви вже, я думаю, не раз пожалкували про те, що ви зробили. Я на вас уже інформації стільки маю, що вам уже вистачить на декілька термінів. Я і про твою бабульку знаю, я про все знаю. І ви запам'ятаєте до кінця своїх днів, що святій людині Каланчі Дмитру Дмитровичу погрожувати не можна. Я не знаю, чим закінчиться ця вся історія. Ну, буде весело. Я обіцяю, буде дуже весело. Тарасику, ти запам'ятаєш свої слова до кінця своїх днів. Як ти казав, що вз'їбали каланчу. Все буде класно. Тепер би я ще хотів звернутися до людей, які співпрацюють з цими клоунами, з цими корупціонерами, які їм допомагають відмивати кошти, які приймають участь в їхніх злочинних схемах, які є фіктивно влаштовані на комунальні підприємства, які є директорами, до речі, фіктивними директорами на комунальних підприємствах. Дивіться, я зараз лежу в лікарні. Сьогодні у нас 4 серпня 2025 року. 11 серпня мене виписують з лікарні. Після 11 серпня буде написано мною дуже багато заяв в різні правоохоронні органи. Також будуть дублюючі заяви, приховати це все не вийде. Що я би вам радив? Ідіть, пишіть заяви на своїх подільників. Не знаю, що ви маєте розказувати мусорам, що вішати лапшу їм на вуха, я не уявляю, що ви маєте взагалі робити. Ну, розказуйте, що вас ввели в оману, що вас ошукали, вам погрожували, у вас викрали персональні дані. Ну, це вже ваші проблеми, що ви маєте придумувати і розказувати. Тому що як ви зараз напишете заяву, то ви, можливо, по слідству будете або свідки, або потерпілі. Ну, як уже кому повезе, як ви дасте покази, як буде йти слідство.
А коли я напишу вже заяву, то ви будете співучасниками в злочинній групі. А там уже як вам повезе, чи ви будете організатором злочинної групи, чи ви будете співучасником в злочинній групі, я не знаю. Це вже як піде досудове слідство. Так що я даю вам тиждень, щоб ви вирішили свої проблеми, щоб ви потім не казали, що із-за святої людини Каланчі Дмитра Дмитровича у вас купа проблем, у вас умовні терміни, не дай Боже, ще когось посадять в тюрму або відвезуть в ТЦК. Ну, ви знаєте зараз який час. Так що, щоб ви потім ніхто на мене не ображалися. Зараз у вас є можливість, як то кажуть, випригнути з цієї схеми, з цього схематозу, а там уже як вам пощастить. І що би вам ще хотів сказати. Якщо ці діячі будуть вам розказувати, що вони вирішать всі питання, що в них питання вирішено, що вони не бояться правоохоронних органів, то це велика брехня. У їхньої криші зараз у самої великі проблеми. І зараз їхній криші буде не до них. Так що ці справи всі отримують рух. Чим це все закінчиться, я не знаю. Но обіцяю одно, що буде дуже-дуже весело. Так що, друзі, от такі от у нас справи. Дякую всім, хто надає інформацію, дякую всім, хто підтримує, дякую просто, хто дзвонить і підтримує добрим словом. Я вам дуже вдячний. Також буду дуже вдячний за додаткову інформацію. Як то кажуть, лишня інформація не буває. Конфіденційність гарантую, ви, друзі, це все знаєте. Що я вам хочу сказати? Ви мені скажете, що таке відбувається в кожній громаді. Можливо, десь ви і праві. Но мешканці Яблунівської громади, вас обкрадають на десятки мільйонів гривень. Повірте мені, що я знаю, що там відбувається. Десятки мільйонів гривень. Нагадаю вам, що 12-й рік війни. З такою корупцією ми ніколи не переможемо ворога. Корупція нас затягує на дно. Далі повторюся, ви знову скажете, так в кожному ОТГ відбувається. На даний момент я працюю, ми працюємо по цьому ОТГ. Україна починається з кожного з нас. Україна починається з малого. Якщо ми зможемо організуватися, самоорганізуватися, то все буде добре. Ми поборемо цю корупцію. Ми подолаємо цю корупцію, цих корупціонерів.
Бо ви бачите, 12-й рік війни, щось уже потрібно робити. Корупція страшна. Потихоньку, потихоньку, з одного ОТГ, з другого ОТГ. І так воно піде, і так ми поборемо цю всю корупцію. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв, зробимо цих всіх людей відомими. Ви бачите, вже і в них починає підгорати. Вже вони думають, як приховати сліди своїх злочинів, як приховати своїх подільників. Бачите, вони вже шифруються, ховаються, міняють дислокації, локації своїх сходок. Так що все буде добре, ми на правильному шляху. Разом до перемоги, слава Україні!